Оце каже той, хто тримає сім зір в правиці своїй, хто ходить серед семи золотих свічників. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Ми розглядаємо ім'я Ісуса Христа, з яким Він звертається до семи церков. Сьогодні ми розглядаємо якби другу частину імені, з яким Він звертається до церкви в Єфесі. І так, Він є той, хто ходить, або ходящий. Дивне, напевне, ім'я для когось і взагалі для Спасителя. Навіть якщо взяти греческе слово, воно все одно ось, греческе парипатон, ну, воно було написано саме для тої аудиторії, яка розумілася на грецькій мові. Навіть якщо вони жили в Римі або в інших частинах Римської імперії, грецька мова була всеосяжною і ну, якби державною мовою. Тому вони розуміли, що він просто ходящий. Але це одне питання. Для чого це нам знати? Ми читаємо книгу Об'явлення, вона якби є книга пророча, і нам хотілося б знати чим побільше пророчеств, а тут якесь ім'я. Але в першу чергу це християнство. І християнство, і Біблія говорить, ну, не стільки про майбутнє, як про Христа, про наше життя. І це є головне. Так, звичайно, було б непогано знати, що буде завтра, але важливіше знати, хто поруч з тобою буде в завтрашньому дні, коли прийдуть різні проблеми або різні питання. Хто виручить, хто підтримає, хто поруч, хто підкладе плече. І так, Ісус Христос ходить, або більш простіше так, ходити навколо, поруч, рухатися, пересуватися і бути присутнім серед когось. Переносно це спосіб життя, поведінка, постійне перебування з кимось. І так Ісус Христос ходить. В контексті другого розділу першого вірша, який ми розглядаємо, Христос присутній е, серед семи церков, Він знає їхній стан і Він духовно їх інспектує, або провіряє, або підтримує. Це не абстрактна така присутність, а живий зв'язок. Тобто ключова тема або ключове ім'я, щоб він поруч. Тобто він не просто десь там, ззаді йде, чи пішов вперед, він поруч. Написано, ходить серед семи золотих свічників, навколо, поруч і допомагає. Він не стоїть осторонь, а рухається серед них, спостерігає, коригує, надихає. Ну і якщо, то підказує ті чи інші проблеми для виправлення. Тобто ми мандруємо, ми самі мандруємо в вічність, ми йдемо в вічність.
дорогою життя. Кожен день це якби дорога, це рух. І з нами є Ісус. Це важливо знати. Тому не важливо, що буде в завтрашньому дні, які будуть завтра проблеми, а обов'язково вони прийдуть. Ми маємо знати одне і важливе. Ісус є той, хто ходить поруч, хто має дуже реальний зв'язок з нами, живий зв'язок. Він завжди підтримує. Навіть якщо ми цього не бачимо, не знаємо, Він поруч. Так говорить принаймні книга Об'явлення, другий розділ, перший вірш. Він є той, хто ходить серед нас. Він реально присутній в церквах, знає і відкриває їхній істинний духовний стан. Христос має владу і Він використовує. Тому важливо було би, або непогано було би знати завтрашній день, що буде, щоб підготуватися. Але якщо з нами є той, хто знає завтрашній день, і він поруч з нами, він обов'язково допоможе нам і підготуватися, і пройти через завтрашні проблеми. І це є важливіше. Іоанна, другий розділ, два двадцять п'ять сказано: А сам Ісус не звірявся, бо сам знав усіх, і потреби не мав, щоб хто свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було. Амінь.